Продовження. Ходімо, сказав Джуліан. Може, і краще, Джорджо, що твій батько там. Ми зможемо все пояснити і йому, і поліції одночасно. Вони пішли, залишивши Олфа на березі. Хлопчина був дуже здивований, побачивши з ними Дженніфер. Він не розумів, звідки взялася ця дівчинка. Адже вона не відпливала на острів разом з друзями, а припливла в їхньому човні. Як це? Для Олфа це була загадка. Діти завітали до поліцейського відділку, чим здивували тамтешнього полісмена. «Привіт», – сказав він. «А що сталося? Вчинили крадіжку зі зломом і прийшли визнати свою провину?» «Чуєте?» – мовила раптом Джорджа, упізнавши гучний чоловічий голос, що долинав із сусідньої кімнати. «Це батьків голос!» І вона побігла до тієї кімнати. Шокований поліцейський заволав: «Тобі туди не можна! Там зараз інспектор. Він спеціально приїхав сюди у справі, не можна йому заважати. Але Джорджа вже розчахнула двері і увійшла всередину. Батько обернувся і побачив доньку. Він підвівся. «Джорджо, де ти була? Як ти посміла покинути будинок, залишивши все без нагляду? Там все дочисто розграбовано. Я якраз перераховую інспекторові, що вкрадено». «Не турбуйся, батьку», – сказала Джорджа. «Справді, не турбуйся. Ми все знайшли. Як мама». «Краще, набагато краще», – відповів батько, вражений і розгніваний. «Дякувати Богові, тепер я можу повернутися до неї і повідомити, де ти. Вона увесь час запитує мене про вас усіх, і мені довелося відповідати їй, що у вас все гаразд, щоб її не хвилювати. Але ж я тями не мав, де ви й що з вами. Я дуже тобою невдоволений, Джорджа. Де ви були?» «На острові», – відповіла Джорджа, насупившись, як завжди, коли батько на неї гнівався. Джуліан про все розповість.
До кімнати увійшов Джуліан, за ним Дік, Енн, Дженніфер і Тімоті. Інспектор, кремезний чоловік, з розумним лицем і темними очима під густими бровами, зміряв їх поглядом. Помітивши Дженніфер, він подивився на неї особливо пильно і раптом підвівся. «Як тебе звуть, манюню?» – запитав він. «Дженніфер Мері Армстронг», – відповіла дівчинка із здивуванням. «Неймовірно!» – вигукнув уражений інспектор. «Перед вами дитина, яку шукає вся країна. А вона, любенько, з'являється сюди. Боже милостивий, звідки ти?» «Що ви маєте на увазі?» – здивувався батько Джорджі. «Яку дитину шукає вся країна? Я кілька днів не читав газет». «Отже, ви не знаєте про викрадення маленької Дженні Армстронг?» – запитав інспектор, знову сідаючи і наближаючи до себе Дженні. Вона, бачте, донька мільйонера Гаррі Армстронга. Хтось її викрав і вимагає викуп у сто тисяч фунтів стерлінгів. Слово честі, ми прочесали всю країну у пошуках її, а вона ось де, ще й веселенька. Присягаюся, такого дива я в житті не бачив. Де ж ти була, маленька панночка? На острові, відповіла Дженні. Джуліане, розкажи їм усе. І Джуліан переповів усю історію із самого початку до кінця. Полісмен із сусідньої кімнати зайшов і нотував його розповідь. Усі слухали з подивом. А в батька Джорджі очі були по яблуку. Які пригоди випали дітям! І як розумно вони щоразу давали всьому раду. А вам не вдалося дізнатися, хто власник судна, на якому привезли панночку Дженні на острів? Спитав інспектор. Ні, відповів Джуліан. Ми тільки чули, що цієї ночі повинен припливти Ромер.
Он воно як, із задоволенням сказав інспектор. Це ж треба. Ромер нам добре відомий. За цим судном ми стежимо вже досить давно. Його власник вельми підозрілий. Ми вважаємо його причетним до багатьох темних оборудок. І це справді гарна новина. Головне зараз з'ясувати, де нині Стики, і як їх схопити на гарячому тепер, коли ви звільнили панночку Дженні з їхніх лабет. Вони, звісно, все заперечуватимуть. Я знаю, як можна їх зловити, жваво відгукнувся Джуліан. Ми замкнули їхнього бридкого синка Едгара в тому ж підземеллі, де вони тримали Дженні. Якби хтось із нас повідомив Стикам, що Едгар там, вони неодмінно повернуться на острів і спустяться в підземелля. Тож, якщо ви заскочите їх там, їм не вдасться довести, що вони нічого не знали про острів і ніколи там не бували. Добре, це вельми полегшить наше завдання, сказав інспектор. Він натиснув кнопку дзвінка, і до кімнати увійшов поліцейський. Інспектор дав йому докладний опис пана і пані Стиків та наказав обшукати околиці і негайно повідомити про їхнє виявлення. Тоді, Джуліане, ти зможеш побалакати з ними про їхнього сина Едгара? Посміхаючись, спитав інспектор. Якщо вони повернуться на острів, ми рушимо за ними та й отримаємо потрібні докази. Дякую вам за величезну допомогу нам. А тепер слід зателефонувати батькам Дженніфер і повідомити, що вона у безпеці. Ми можемо на якийсь час узяти її до нас, у Кірін Котедж, сказав батько Джорджі, який досі не отямився від почутого. Я умовив Джоанну, нашу колишню куховарку, побути у нас, привести будинок до ладу, тож буде кому доглянути за дітьми. Вони усі мають повернутися додому.
Татуню, твердо сказала Джорджа, ми повернемося, але тільки не сьогодні. Бо до повернення мами ми хочемо провести тиждень на острові. Вона нам дозволила, і нам там дуже гарно. Хай Джоанна наводить лад у домі і приготує його до повернення мами. Нащо їй ще цей клопіт доглядати за нами? На острові ми самі про себе потурбуємося. Я вважаю, що ці діти за відмінну роботу заслужили винагороду, зауважив інспектор і цим вирішив справу. Гаразд, погодився батько Джорджі. Можете знову рушати на острів. Але, Джорджо, коли мама повернеться, ти маєш бути вдома. Звичайно, сказала Джорджа. Я страшенно хочу бачити маму. Але без неї вдома не затишно. Краще я побуду на нашому острові. І я теж хочу туди з вами, несподівано озвалася Дженні. Будь ласка, попросіть моїх батьків приїхати в Кирін, аби я могла в них попросити дозволу пожити з моїми друзями на острові. Докладу всіх зусиль, пообіцяв інспектор, усміхаючись усім п'ятьом. Він дуже сподобався дітям. Батько Джорджі підвівся. Ходімо, сказав він. Вже час обіду. Від усіх цих хвилювань я страшенно зголоднів. Ходімо, подивимося, що у Джоанни є для нас. Вони пішли. Дорогою галасуючи всі разом, і в бідного батька Джорджі в голові все переплуталося. Коли діти поруч, він завжди потрапляє в якусь пригоду. Продовження буде.